Мої котики і кошки, всім грати в Roblox Tower of Hell. Я хочу зараз швидко пройти. Тут якась дівчинка чи хлопчик додали час. Я їм дуже за це вдячна, бо я тільки зайшла на цей сервер. Опа, нарешті. Так, це. 111 у мене вже. Блін. Тепер я не знаю, як це пройти, ладно. Я впала, коротше. Ну давайте зараз ресет зробимо. Ресет. І давайте підемо в про тавери. Йдемо в про тавери. Йдемо. Єсть, йдемо. Тут якийсь малиновий, і тут ще щит купили, і время додали. О, та тут вообще люди добренькі. Тут просто люди добрейші. Опа. Блін, а! Цей сервер мені не надо. Блін, а на що вони ускорялку купили? Це просто капець. Я це вже не пройду 100%. Ну, я постараюся пройти, звісно. Ага, це куди? Сюди, ось так. Ось так. Ось так. Ось так питаюсь. А тепер як? Блін! А! Ладно, ну я вже тут і так пройшла. А, там типа мій рекорд показується. Ага, понятно. Ну, давайте вже почекаємо, поки тут уже пройде. Ну, блін, а люди такі добрі, купили щит за свої 500, вони накопили. За топ. Або купили, я не знаю. Так, ну, чекаємо тепер, поки ці 2 хвилини швиденько пройдуть. За одну хвилину вони пройдуть. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Угу. Одна хвилина залишилась. О, там дівчинка майже пройшла, блін, а мені так шкода. До речі, це виходить скільки? Це виходить скільки вона заробила цих штук?
Так, есть. О, тут у нас сіра фігня якась. Зрозуміло, зрозуміло. Понятно. А, то це легкотня. Це легко, я таку іноді проходила. Помните, ми проходили з вами там, де кружилася така штука. Коли там та штука кружилася, то там смисл однаковий майже. Зараз воно проїде. Блін. Це типа тут треба по якимось комнатам чи щось таке. Типа щось такого. Хоч би зараз добрі люди купили щит. Я знаю, що мені сильно буде жирно. Так, ну, давайте от. Хоч би зараз щит хтось купив. Блін! Чого я ніяк не можу туди стати? Я ніяк не можу цю штуку пройти, вона ж легка. Та блін, а чого я падаю? Ладно, второй раз пытаемся. Ну, це точно не второй раз. Та блін, а як я ж там нічого не доторкнулася, ладно. Давайте глянемо зараз так. Там, угу, понятно, там, мабуть, та штука. Угу, там ще второй раз. Блін, а. Стараюсь я пройти. Купіть хтось щит, я вас благаю. У мене є ще 7 хвилин. Я вже 2 хвилини попиталася це пройти. Ну чого я падаю? Чого це? Давайте підемо в Нуб Тауерс. Я так буду бігати, не знаю скільки. Так, в мене є ще тут 4 хвилини. Понятно, понятно. Ага, це типа така штука. Треба зараз почекати. Блін, а! Я майже запригнув.
Блін! А! Давайте підемо в Pro Tower знову. Це я просто так роблю, щоб змінювати. Щоб воно змінювалося. Давайте. Ну і що тут у нас? Що тут у нас? А, ну я поняла. Типа така штука, я її колись проходила. Питалася пройти. Я питаюся це пройти. Це, короче, фігня. Тут еле-еле як можна пройти, я не знаю, як люди ці прийшли. Як та дівчинка на фіолетовому успіла його пройти якось? А, ну тут купили щит і ускорялку. А, ну я не знаю, наш тут щит. А, ну я поняла. Типа на другому. Короче, зараз треба буде дуже-дуже-дуже-дуже-дуже обережно це пройти. Просто секундно. Люди, дивіться, я майже пройшла. Так. Боже, що це таке? Х16 купили. Капець повний. Це просто повний капець. Це саме більше, що я бачила. Саме більше ось це. Так, треба почекати зараз. Блін. А! Треба знову. Ну нічого страшного, у нас ще дофіга времени є. У нас ще дуже багато є часу. Зараз раз. Сюди. Сюди. Так, ну тут треба почекати. На інший раз. Я буду на ось цей. Єсть. Є. О, ніфіга собі, що, вже прошка? Ні, ні, я не прошка ще. Короче, тут X куб 2 купили. А як це скільки буде? Ага, так. Щит, дополнительное время. Понятно. Понятно, короче. Ладно, давайте це я сюди. Я хочу піти в іншу. Быстро біжим! Ідемо в про-тавери. Круто, ідемо в про-тавери.
Ідемо, ідемо. Ну, тут ще багато времени. Є багато ще часу. Блін. Хоч би купили щит. Ну, він тут не сильно, короче, надо. Тому його не куплять 100%. Опа. Бо цю штуку можна легко пройти. Це тільки для таких чайників, як я. В такі фігні треба щит. Ось так. О, все. Есть, слава богу. Ось так. Ось. А, все, я поняла. Я типа поняла. Опа. І тут тепер. Опа, ви бачили? Блін. Блін. А. Блін. А! Просто капець. Я майже до фіолетового дійшла, ви бачили? Коротше, пішли в Noob Towers. Йдемо в Noob Towers. Ну, а ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмяти колокольчик. І на цьому всім до побачення.